Друзі, дивіться, що я вам зараз покажу. Це паяльник фірми FNIRSI. Просто пушечка. Купити такий можна на Аліку по ціні від 1300 гривень. Що він може за ці гроші? За 1000 гривень ви будете мати от мінімальну комплектацію. Це, в принципі, сам паяльник, там одне жало і кабель живлення. Живитись він може від блоків живлення 65 Вт Power Delivery. Вхідна потужність у нього, ну, типу, він може видавати до 96 Вт тепла. Це якщо ви його заживите від 24 вольт постійного струму через спеціальний кабель-перехідник. В звичайному режимі, коли ви його через Type-C кабель звичайний від блока живлення підключаєте, 65 Вт. Якщо взяти провод мідний 0,5 квадрата, то з моменту включення в розетку до моменту, коли ви його припаяли до клеми, треба 10 секунд. Погнали дивитись повний огляд. Дивіться, яка це краса. Оцього, це, щоб ви розуміли, це паяльник. Тут така кришечка йде в нього. Жало. Отаке жало, бачите, це два контакта, воно тут керамічне всередині. І нагрівальний елемент десь аж тут безпосередньо. І, власне, сама тушка паяльника. Воно все збирається, ви можете зберігати в такій зручній коробочці. Це, до речі, чи не перший раз, що я купив якусь тему і коробочку рішив не викидати. І зараз поясню чому. Обично я до коробочок, мені по цимбалах ті коробочки купив і викинув. Отако вставляється. Просто до упора вставив і готово. І отака кришечка ще є. Хоп, оце, будь ласка, паяльник, оце паяльник. Так от з виду й не скажеш, що це паяльник. Ну це паяльник. Тепер живлення. Отакий от блок живлення. 65 Вт, без приколів. Я вімкнув зарядку, тут звичайний собі Type-C кабель іде. Беремо наш паяльничок, дивіться зараз фокус-мокус. Ми зараз протестуємо за 95 гривень з Аврори припої. Да-да, в нас такі ціни. Ну не Аврора, а такий сільський магазин просто. І припой солдер, який мені порадив підписник кухар Олександр, велика йому подяка. Беремо наш паяльничок. Ви зараз побачите, скільки часу йому на нагрів потрібно. Вмикаємо Type-C. Він завантажується, каже, що я жало не допхав, треба допхати. Все, жало він побачив. І просить нас натиснути оцю клавішу. Хоп, нажали кнопочку. Пішов з жала димок. Дивіться. Готово. Він вже нагрівся, ним вже можна паяти. Дивіться. Хоп.
В момент, просто в момент нагрівся, і ти зразу береш собі і паяєш. Буквально кілька секунд. Не треба ото ждати, поки він розігріється. Буквально кілька секунд. Закінчили паяти, витягнув USB-портик Type-C. Ну, звісно, треба почекати, поки воно остине. Я зараз так собі, типу, для виду. Хоп. І все. І ви собі можете цей паяльник десь там поставити, де вам зручно, на столі він собі офігенно класно виглядає. Якщо брати оцей припой солдер, то все ще скоріше і ще кайфовіше з ним. Дивіться, хоп. Пушка, ракета просто. Ще мені от порадили взяти отакий його флюс. І ми зараз, ну я знаю, візьмемо обичного шматок мідного провода і припаяємо от сюди, подивимося, як воно буде паятися. Трошки мені буде складновато, але я впораюся. Що знімати і паяти, але я впораюсь. Давайте спробуємо. А тим часом наш паяльник уже холодний. Ось зі шприца трохи флюса накапало. Я провода ще сюди макну, щоб новий не видавлювати, бо він грошів стоїть. Тепер ми, як професіонали, вмикаємо наш паяльник в Type-C. Він нам каже, жмакніть кнопочку, щоб я включився. Візьмемо зразу припой, на цей раз візьмемо FNIRSI, ой, не FNIRSI, а солдер. Я його так прикладу до жала. І засічете, за скільки часу паяльник нагріється. Побачите, нажав. Все є. Як бачите, пішло діло. І ще спробуємо припаяти провод. Майте на увазі, що пайщик я любитель, я не професіонал, тому з великою долею вірогідності буду зараз робити це рагульно. І все. І вимикаємо. І дивіться, скільки часу нам знадобилося, щоб вімкнути паяльник, припаяти і вимкнути. Воно припаяне, воно, як бачите, не відривається. Сильніше смикати не буду, щоб не пошкодити плату. І причому відро припоя не пішло. Ну тут вже було відро припоя, тут припоя було чуть-чуть, і воно собі хорошо припаялося.
Тепер мені просто хочеться паяти. Мені вже подобається паяти. Я тепер не ставлюсь до перспективи щось попаяти, як до якогось страждання. А тепер я думаю, о, мені треба припаяти, зараз присяду і припаяю. Вже просто від процесу зовсім інші враження. І в задоволенні від пайки дуже важливу роль відіграють дві речі. Мені оцей припой на Аліку порадив один підписник канала. І ще паралельно адмін наш Ден радив. Ну, коротше, багато людей мені радили цей припой. Припой, кажу, флюс. Це флюс, який не треба змивати. Якщо ви оцим флюсом попрацювали, по-перше, він вам грає жало таке від цього паяльника, блін, дороге. По-друге, його треба змивати після того, як ви ним попрацювали. Я ось буквально на днях буду переробляти свою літієву батарею, бо я там не змив. І з часом воно мені переїсть провода, і в мене відвалиться один провод на балансирі, і згорить нафіг БМС-ка. Цього допускати не треба, треба розібрати і переробити. А цей флюс змивати не треба, ви собі попрацювали з цим флюсом. І все, і порядочок. По суті, дивіться, якщо бути об'єктивним і чесним, я паяти не вмію. Но маючи на борту нормальний паяльник, нормальний припой і нормальний флюс, я ось цілком собі зносно припаяв два провода. І якісь там елементарні поділочки зібрати я вже можу. Да, воно тут, подивіться, я от вже припаяв і розумію, що мені провода заголеного треба було зовсім чуть-чуть, тому що оця штука оголена може отак гуляти, на щось замкнути, блін, це взагалі шляпа повна, що я зробив. Но сам факт, що мідь припаялась до плати. Буду я класним пайщиком, тоді буду розказувати, що я класний пайщик. А зараз я чувак, який хоче навчитись. Оцю штуку теж дуже класно для пайки мати. Посиланнячко всі будуть в описі. Тепер, якби в мене не було взагалі ніякої знімачки ізоляції, я б з оцих двох все ж таки вибрав би оцю. По-перше, тут більше рухомих деталей, ну то ладно, працює вона більш-менш непогано, але з часом починає в крепких руках, от воно, бачите? Хоп, дивіться. З часом вона починає отут одне на друге наїжджати. Сьогодні я пробував оцією стороною обжати контакт для сонячної панелі, в мене вийшло. Я оцимо, а потім оцимо його нормально обжав. Я б не сказав, що прекрасно, воно нормально. І защолочка собі, раз защолкнув. Все, десь там в рюкзак кинув, пішов собі. Воно легесеньке. Ця штука набагато важча. А давайте зараз зважимо, до речі. Це ця штука. Хук, 300 грам. 160 грам. І причому, що особисто мені оця річ удвічі легша, набагато більше по функціональності подобається, чим ця. Тут З часом ви можете навіть вивчити січення проводів, з якими працюєте, опираючись на око, будете знати. Хоча маю помітити, що тут з плюсів є отака от тема, дивіться. Воно ви можете собі виставити довжину, воно тут так регулюється, вперед-назад виставити довжину і обрізати велику кількість проводів з однаковою довжиною. Ну, тут це на око прийдеться робити, або потім всі разом обкусувати в кінці. До речі, флюсу йде 20 грам, мабуть, може 18, тут що написано? 10 мл, в грамах не написано. А, вей, 14 грам, а так 20. Ну, 6 грам коробочка, да, нормально, що, можна брати. Тепер дивіться, чому я казав, що коробочку краще не викидати. От коробочка. Ось ми беремо паяльник, виймаємо жало, ставимо сюди самотушечку, сюди кришечку. Але ж я настільки в своєму житті задовбався купляти безтолкові паяльники, що я, коротше, психанув і купив зразу такий комплект жал. Дивіться, які вони тут є. Отаке є. Отакі от. Отакі. Коротше, на всі випадки життя в мене є жала. Ну, це по мірі того, як я навчусь паяти, буду ними користуватися. І собі хопа. Ще в цю коробочку можна поставити оцей миєчку цю, що витирати, там таке воно. Ну, ви поняли, коротше, таке жовтеньке оте поставити. Якогось припоя можна кусочок, ну флюс не влізе сюди. Взагалі ніяк. А припойчика тако поставити можна якогось. І собі хоп, ні, припой теж не влазить. Ну, якусь іншу придумати. Ну, як ще припої флюс туди якось засунути, і буде акуратно все в одному місці. Отакий от паяльничок, друзі. Чесно, мені дуже подобається. Я ще зараз спробую 18650 типу припаяти. О, дивіться, все залудилось. От тільки воно пішло. Зразу паяльник забирати, да? Хоп. Невже я зміг? А ну, давайте спробуємо. Да, дивіться, припаяв. Що сказати, що воно перегрілося, я ось зразу його спокійно пальцем мацаю. Прикольно, слухайте. Ну, мені результат подобається. Хотів замкнути, не достає. Отакий от, друзі, паяльничок. Вообще пушка. Тільки трохи дорого. Коштує він там від 1500, але якщо зібрати всі галімі паяльники, що я купив в своєму житті, то краще я б одразу купив такого. Я просто не розумів, наскільки він мені потрібен і наскільки я часто буду паяти.
Отакий, друзі, прекрасний паяльничок, реально без перебільшень. З таким паяльником, коли треба щось припаяти, раніше в мене як було? Мені морально треба було готуватись до цього виклику, тому що важко. Але коли в тебе нормальний паяльник, нормальний припой і нормальний флюс, це все робиться елементарно. І коли виникає потреба щось припаяти, ти такий: о, щас припаяю, які питання, такий хоп-хоп, взяв і все припаяв, і все круто. І такий собі в кишеню кинув і там. Ну, дуже гарний, зручний, красивий, все, температура регулюється. Якщо вам треба якийсь АВГ 12-14 припаяти, ви тут просто на максимум виставили температуру 450 градусів, ну ненадовго, АВГшку припаяли, назад там на 320 скинули і все. Мінімальна комплектація коштує там 1300-1400 гривень. В цій комплектації ви маєте сам паяльник, одне жало і кабель живлення з переходником під 24 вольта. Я свій кабель, до речі, десь всунув, <laughs> як це не дивно. В максимальній комплектації, ну в мене майже максимальна комплектація, як бачите, там куча всяких жал різних є. На що воно мені потрібне прямо зараз, я не знаю. Я планую в цій сфері розвиватися. Є в мене така мрія спаять FPV-дрон і відправити його нашим військовим. І взагалі багато чого я хочу спаять. Тож, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, в описі під відео є посилання. Ми з адміністратором нашої телеграм-спільноти збираємо на зарядні станції для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової бригади. Маєте можливість, підтримуйте гривнею наш збір. Запрошую вас в телеграм-чат, телеграм-канал, телеграм-групу, як воно там все правильно називається. Запрошую вас на мій ігровий канал, де ви можете зайти зі мною, поспілкуватися майже кожен день з 9:30 до 12 ночі, якщо ви не знаєте, як це зробити.
Дивіться, друзі, якщо ви мене дивитеся з телефона, ось відкриваєте будь-яке моє відео. І ось тут є Igorovich написано. Сюди нажимаєте, ви попадаєте на канал. Мотаєте, дивитесь тут всякі мої відосики. Отуто під Igorovich, отуто є стрілочка. І ось тут уже є різні посилання, бачите?
Далі буде багато всякого цікавого інструмента. Ось ця штука, що листя дути, ще там всяке буде прикольне. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!